Ну, вже можуть мене. Вже можуть мене рахувати.
Дай вам Боже доброго дня, шановні депутати, запрошені. Відповідно до рішення президії районної ради від 9 березня 2016 року, керуючись статтею 46, статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування України, на сьогодні призначено засідання шостої сесії Старосамбірської районної ради. На сесію запрошувалися народний депутат Андрій Ярославович Лопушанський, депутат Львівської обласної ради Михайло Михайлович Гичка, керівники органів місцевого самоврядування, керівники організацій, управлінь, підприємств. Більшість депутатів з'явилися. По списку у нас кворум вже є, так? Зареєстровано скільки депутатів? 29. Які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Шосту сесію Старосамбірської районної ради оголошую відкритою.
Дякую. Відповідно до регламенту, традиційно на початку засідання нашої сесії оголошується розминка. Час для розминки 15 хвилин. Хто бажає виступити, прошу. Прошу, пане.
Доброго дня всім. Депутат Гагалович. Є таке клопотання від села Ясениці Замкової, виконкому села Ясениці Замкової Старосамбірського району Львівської області про сприяння вирішення питань з ремонту реконструкції лінії електромережі номер 44 і номер 67 на території Ясениці Замківської сільської ради. Ну, таке в двох питаннях. Там лінія ще як поставлена була у 68-му році, стовпи падають, лінія постійно, як який вітер, як що, так тоді світла вже немає в селі. І вже не раз зверталися, але нічого з того щось толк маленький. Я би попросив це.
Добре, дякую.
Дякую.
Прошу, Миронюк.
Шановна президія, шановне товариство, маю два депутатські запити. Перший щодо встановлення вуличного освітлення на території Старосамбірського району. Виходячи з інформації прес-служби Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області про виявлені порушення про проведення робіт та будівництво вуличного освітлення, керуючись статтями 13 і 21 Закону про статус депутата місцевих рад, статтею 49 Закону про місцеве самоврядування України, статтею 5 Закону про доступ до публічної інформації, прошу надати інформацію про проведені роботи та будівництво вуличного освітлення на території Старосамбірського району, починаючи з 2008 року, та пропоновані роботи в 2016 році відповідно до форми. Відповідне звернення, відповідно депутатський запит до голови Старосамбірської державної адміністрації Володимира Шпендик та голови Старосамбірської районної ради Тетяни Іванівни Підлеської і до голів сільських, селищних, міських рад, депутат Старосамбірської районної ради Мирон Сасайко.
І наступне мій депутатський запит щодо перевірки порушень трудового законодавства та ймовірних корупційних дій керівництва Добромильської школи-інтернату. Відповідно, до мене поступило звернення, я переадресовую це звернення голові Старосамбірської державної адміністрації, голові Старосамбірської районної ради, прокурору Самбірської місцевої прокуратури, голові комісії з гуманітарних та соціальних питань, голові комісії з питань забезпечення законності, правопорядку, охорони прав та свобод і законних інтересів громадян, регуляторної політики. Депутат Старосамбірської районної ради Мирон Сапега.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Прошу, Ганна.
Всім доброго дня, шановна президія, шановні депутати присутні. Я хочу подякувати організації «Колос», яка минулого тижня успішно провела змагання «Спартакіаду» Старосамбірського району. Значить, безперечно, трошки хотів би покритикувати сільських, міських і селищних голів, які не прийняли участь в цих змаганнях, адже це говорить про те, як сільський голова і на теренах інтересується розвитком спорту і розвитком молоді. Значить, хотів би подякувати їм за гарну організацію цього змагання. Ну і Тетяна Іванівна, відкриваючи змагання, сказала одну таку фразу, що дай Бог дожити до наступного року, то Старосамбірська районна рада зобов'язується теж виставити на спартакіаду району нашу команду. То є гирі, шахмати, шашки, волейбол і теніс. Тобто я би попросив депутатів сьогоднішнього дня вже питання тим задуматися. Значить, і наступне питання. У нас плануються транскордонні ігри, де буде приймати участь депутати міських, районних і селищних і районних рад. Тобто я вже звернувся до вас, депутатський корпус, йде весна, легенько займайтеся спортом для того, щоб ми гідно виступили в цих транскордонних іграх. Дякую.
Дякую. Чи має ще... Прошу, пане Вікторе.
Добрий день, депутат Старосамбірської районної ради, фракція «Батьківщина». У мене є таке звернення, прошу врахувати його як депутатське звернення. Прошу запросити на наступну сесію, я думаю, що вона буде позачергова, представника відділу субсидій по нарахуванню субсидій, бо багато людей звертаються з тим, що вони мусять платити так звані обов'язкові платежі і не знають, як буде нараховування йти далі відносно використовування, наприклад, використаного газу. Дякую.
Добре. Все. Ще хто бажає виступити розмитті?
Я ще дозволю декілька слів. Тож, інформація стосовно результатів повідомлення депутатів районної ради та органів місцевого самоврядування про проведення сесії 23 квітня. Повідомлено 39 депутатів. З 40 погодились прийняти участь в пленарному засіданні 35, не будуть четверо: Бараняк Іван Іванович у лікарні, Гейник Віктор Олександрович у відрядженні за кордоном, Губицький Михайло Іванович у лікарні, Нанівський Степан Іванович у відрядженні. Не вийшов на зв'язок Басараб Люба Іванівна. Наступне, значить, це вже, я, скажімо так, в контексті того, що озвучив Ігор Михайлович, <clears throat> перше, про спартакіаду. Ну, направду, дуже приємно було те, що спорт у нас живий, так, але неприємно було те, що тільки 12 із 40 місцевих рад взяли участь у спартакіаді. Тому я дуже буду просити місцевих голів все-таки бути тими керівниками органів місцевого самоврядування і наступного року, якщо будемо всі живі, здорові, я хочу бачити із не 12 команд, а принаймні в 2 рази більше, а то й 3 рази більше. Щоб ми все-таки мали можливість доказувати, що спорт у нас живе, і ми орієнтуємося на молодь, на тих людей, щоб десь, скажімо, вони не тинялися по вечорах, так, і не сиділи під магазинами, під барами, а мали можливість займатися тим спортом. Наступне. На травень місяць, те, що озвучив Ігор Михайлович Лохоцький, є у місті Мостиська пройдуть транскордонні самоврядні ігри. Ігри будуть проходити, значить, за участі і команд з Польщі, тому я буду дуже, дуже просити, по можливості, оскільки це озвучив вже Ігор Михайлович, то взяти відповідальність за організацію двох команд, а це буде два види спорту, волейбол і футбол. Значить, організація двох команд із депутатського корпусу, з тим, щоб ми почали вже тренування, бо в будь-якому випадку, щоб не виглядали так, скромно кажучи, вівцями так, на ігровому полі, а достойно представили Старосамбірщину в тих транскордонних самоврядних іграх. З польського боку це будуть однозначно наші партнери Бершадський повіт і Перемишльський повіт. З українського боку це сусіди, теж Пустомити, Городок, Самбір, Мостиська, зрозуміло, Старий Самбір і Турка. Це така попередня інформація. На чому ще хотіла зупинитися? До 1 квітня, наголошую, до 1 квітня ми маємо всі подати декларації. Ті депутати, які мають місце праці, то, зрозуміло, вони подають декларацію, заповнюють за місцем праці. Ті, які є самозайнятими або не мають місця праці, то вони дають декларації у районну раду. Наголошую, 1 квітня не за горами, але щоб, скажімо, не мали ми потім проблем із структурами, які дотичні до перевірок декларації, щоб не закидали якісь корупційні діяння, тому будьте уважні, пильні. Бланк декларації ви візьмете в районній раді, можете його заповнити. Тут єдина заминка є за тим, що ви знаєте, що є підписаний закон про електронне декларування, <clears throat> але оскільки ще поки що немає роз'яснень, як має це відбуватися, тому заповнюємо декларації за старими зразками.
Ще одне, на чому я хотіла би наголосити. У нас стартував в районі місячник благоустрою. Ну, дуже хотілося б, щоб, скажімо, благоустрій в наших населених пунктах був набагато, набагато кращим, так, яким є зараз. Тому що, коли їдучи по району, ми бачимо, яка ситуація з сміттям, яка ситуація з дорогами. І про це ми неодноразово говорили з головами місцевих рад. Просили би їх, перше, і вас, депутатів, до того підключитися, значить, до наступного. Що нас турбує в межах населених пунктів? Це, зрозуміло, водостічні канави, і це прибирання і викорчовування тих хащів, які ростуть попри дороги. Друге питання – це є прибирання сміття обов'язково на території населених пунктів, тому що, на жаль, ситуація екологічна хотіла би бути кращою. І третє, в рамках місячника благоустрою теж оголошений конкурс автобусних зупинок. Тому вас, шановні депутати, прошу спільно з головами місцевих рад взяти активну участь. Мова йде про ті автобусні зупинки, які в нас вже є станом на сьогодні. Це, ну, ще такі, скажімо, автобусні зупинки радянського зразка побудовані, але, ну, коли їдеш по дорогах, так, хотілося, щоб вони мали якийсь естетичний вигляд набагато кращий. Тобто мова йде про те, що ми мали би їх підшикатурити, ми мали б їх помалювати, якщо би було добре, скажімо, дуже в українській символіці так було би добре. Зрозуміло, що там мали би бути облаштовані лавки для сидіння, мали би бути облаштовані смітники. Тому візьміть це на замітку обов'язково. В рамках того конкурсу переможці будуть нагороджуватися грошовими призами. Що стосується, значить, участі нашого району в конкурсах. Ну, поки що кінцевого бачення у нас поки що немає. Тобто ми брали участь у двох великих конкурсах. Це конкурс Державного фонду регіонального розвитку. Нам обіцяють вже на п'ятницю перші результати. І там ми подавали 14 заявок від району. І другий конкурс, обласний конкурс мікропроєктів, там ми подали наш район 70 заявок. Тобто перші результати ми будемо мати на половину квітня. Але зараз стартував, знову ж таки, конкурс Державного фонду регіонального розвитку вже на 2017 рік. Тому перша нарада із головами місцевих рад вже відбудеться сьогодні після сесії, якщо дасть Бог, ми її закінчимо, ну, так досить швидко по часу, так, що у нас ще буде час робочий. Будемо проговорювати. Тому мусите розуміти, що підготовка заявок на конкурс – це то такий процес перманентний, він буде тривати впродовж цілого року, але нема на то ради, мусимо працювати з тим, щоб показати якісь результати на території нашого району. Чи будуть ще якісь в когось думки, пропозиції у розминці? Якщо ні, то підводимо риску і переходимо до порядку денного нашої сесії. Немає, так? Добре.
Перед тим, як ми перейдемо до порядку денного сесії, зрозуміло, що нам треба обрати тимчасову лічильну комісію. Я єдине, що на чому наголошу, що вступив в силу закон України про поіменне голосування при підрахунку голосів. Тобто ми зараз маємо визначитися з процедурою. Так, перше питання порядку денного – це є внесення змін до регламенту. І, відповідно, вже сьогодні, на сьогоднішній сесії ми застосовуємо цю процедуру поіменного голосування. До тимчасової лічильної комісії пропонуються наступні депутати. Кулик Микола Сергійович. Є. Курій Василь Васильович. Є. Липецький Богдан Петрович. Є. Тобто є три депутати. Значить, я прошу депутатів розподілити обов'язки, але зараз ми перед тим, як сформуємо порядок денний, так, то ми відповідно і визначимося з процедурою цього поіменного голосування. Хто за таку тимчасову лічильну комісію, прошу голосувати. Питання процедурне, тому по великому рахунку більшість голосів у нас є проти, утримались немає, так? Йдемо про порядок денний шостої сесії нашої. У всіх на руках у вас є порядок денний. Ви мали можливість ознайомитися з ним. Мали вже можливість ознайомитися. Єдине, що зазначу, можливо, перед тим, як вносити зміни, звичайно, і доповнення, то, очевидно, нам треба буде проголосувати за порядок денний за основу. Хто за це, прошу голосувати. Поки що більшістю голосів проти, утримались немає. Які в кого будуть зауваження і доповнення до порядку денного? Я дозволю тоді оголосити. Вчора відбулася погоджувальна рада за участі керівників депутатських фракцій, і з порядку денного пропонується зняти наступні питання. Питання 1.27 про затвердження положення про районний інформаційно-методичний центр відділу освіти. Питання 1.28 про затвердження положення про інженерно-господарську групу з обслуговування закладів освіти району відділу освіти. Питання знімається в зв'язку з тим, що затвердження положень – це компетенція начальнику відділу освіти. Так зазначено у положенні. Погоджувальна рада запропонувала зняти наступні питання, як такі, що не готові, потребують доопрацювання з винесенням їх на окрему позачергову сесію. Про звіт діяльності Старосамбірського ДЛГП «Галсільліс» за 2015 рік, про погодження прийняття на посаду директора Старосамбірського ДЛГП «Галсільліс».
І ще сьогодні відбувалися додаткові комісії, засідання комісій, і наскільки мене інформували, комунальна комісія погодила внести ще, пропонує внести два питання: про передачу матеріальних цінностей з балансу КП Старосамбірська дирекція районної кіномережі, про передачу на баланс Локинівської сільської ради нежитлового приміщення недіючої котельні Городовицької ЗСШ 1-3 ступеня під реконструкцію Народного дому читання. Питання про реформування друкованого засобу масової інформації, редакції, засновником якого є Старосамбірська районна рада, комісія запропонувала відкласти і доопрацювати. Ще одне, що було озвучено на погоджувальній раді, це значить, з тим, щоб врахувати прохання головного лікаря, який має зараз відбути терміново до Львова, питання звіту комунального закладу Старосамбірська районна рада, Старосамбірська центральна районна лікарня та затвердження угод на міжбюджетні трансферти, так, які стосуються передачі коштів з об'єднаних громад в районний бюджет на вторинний рівень медицини, поставити першими питаннями. Тобто, є таке побажання поставити відразу після внесення змін до регламенту, тому що регламентом ми маємо затвердити зараз процедуру поіменного голосування, а відразу після того поставити ті питання, які, власне, просить головний лікар. Це, власне, ті пропозиції, які вчора були погоджені на нашій погоджувальній раді за участі керівників депутатських фракцій. Які ще у кого будуть пропозиції до порядку денного сесії? Прошу, Мирон Дмитрович.
Відповідно, оскільки я зачитував депутатські звернення, депутатські запити, прошу їх включити в порядок денний. І, скажімо, пропозиція щодо взагалі правил ведення сесії, я вважаю, що депутатські запити мали би, от як в Львівській обласній раді, подаються голові Старосамбірської районної ради, яка зачитує, і пакетом голосуються всі разом.
Про депутатські запити.
Так, звичайно, що про депутатські запити, щоб не було, що спростити процедуру.
Добре.
І ще один момент щодо зняття питань по Галсільлісу. Звіт комунального підприємства «Галсільліс», по суті, поданий, звичайно, тільки за один рік, потрібно слухати за 3 роки. І, наскільки відомо є, на погоджувальній раді обговорювалося питання, по суті, нашої комісії, що, по суті, перевищує повноваження тої ж погоджувальної ради. І не треба плутати два різних питання, які є складними в нашому районі. Це є звіт комунального підприємства і лісогосподарську діяльність. Отже, пропозиція до процедурного доручення, щоб ви на наступну сесію окремо, яка буде проводитися по лісі, виділити два питання. Одне питання по лісогосподарській діяльності в Старосамбірському районі і окреме питання по звіті комунального підприємства. І зауваження дуже важливе є, щоб на відповідні сесії, які буде проводитися, вважаю, потрібно поставити часові рамки, коли та сесія буде, я вважаю, місяць часу, це максимальний термін. І з іншого боку, обов'язково мають бути присутні представники Львівлісу і обласного комунального підприємства «Галсільліс». Крім цього, мають обов'язково бути присутні представники правоохоронних органів і прокуратури, оскільки це є комплексне питання, є ряд проваджень відкритих з того приводу, а ми будемо, перепрошую, слухати хороші звіти. Дякую. Прошу Тетяну Іванівну надати відповідні процедурні доручення.
Приймається.
Мироне Дмитровичу, це, власне, все те, що ви озвучили, вчора обговорилося на погоджувальній раді.
Не все.
Мироне Дмитровичу, ну ми не були, ну так що давайте без коментарів лишніх. Отож, ставлю на голосування. Ми будемо пропозиції озвучені, ну, включно із пропозицією Мирона Дмитровича стосовно депутатських запитів. Я думаю, що нема потреби голосувати за кожний окремо, приймаємо його в комплексі. Я ще озвучу. Значить, ті питання, які ми виключаємо, це питання двох положень, це є питання 1.27, 1.28. Ми виключаємо питання 1.14 і 1.15. Натомість ми включаємо питання про передачу матеріальних цінностей з балансу КП Старосамбірська дирекція кіномережі. Ми включаємо питання про передачу на баланс Лохинівської сільської ради нежитлового приміщення недіючої котельні Городовицької школи. Ми включаємо питання про депутатські запити. Про депутатські запити. І ми ставимо пропозицію, значить, питання звіту комунального закладу Старосамбірська центральна районна лікарня і питання затвердження угод на міжбюджетні трансферти відразу після внесення змін до регламенту.
Запити перші. Запити після порядку денного.
Ну, добре, Мироне Дмитровичу, значить, є пропозиція поставити депутатські запити.
Та й голосуємо.
Ми беремо їх просто до відома, бо ми сьогодні їх за них так не будемо розглядати. Мироне Дмитровичу, маєте прекрасно розуміти.
Ми голосуємо, Тетяна Іванівна.
Прошу.
Депутатські запити голосують.
Ми за них голосуємо. Все, питань нема.
От.
Тобто проектом рішення ми за них голосуємо.
Так.
Включаємо їх в порядок денний сесії, теж на наступне пленарне засідання ми його розглядаємо. Тобто, які питання є? Хто за таку пропозицію, хто за таку пропозицію озвучену, прошу голосувати.
Тетяна Іванівна, депутатські запити не розглядаються.
Ми голосуємо за депутатські запити, Мироне Дмитровичу. А щоб розглянути на наступне засідання сесії, проголосувати. Мусимо ще проголосувати, мусимо підрахувати таким чином, як це є. Прошу голосувати.
Дозвольте, з приводу голосування депутатських запитів це смішно.
Мирон Дмитрович, давай пізніше, там головний лікар на нараду їде.
Я два слова. Тетяна Іванівна, депутатські запити не розглядаються. Вони подаються до відповідних служб від імені районної ради.
Та, Мироне Дмитровичу, ми включили питання про депутатські запити. Всі це зрозуміли, ніхто їх не розглядає.
Все добре. Тетяна Іванівна, їх не розглядають.
Не треба мені 10 разів нагадувати те, що я розумію прекрасно.
Їх підтверджують.
Пропонується, значить, затвердити, прийняти нам регламент нашої сесії. Отож, перше питання. Про внесення змін до регламенту районної ради. Хто в нас є від комісії?
Пана Волошина немає. Хто в нас є ще в мандатній комісії? Пане Любомир, ви є в мандатній комісії? Тобто, оскільки дасте раду озвучити позицію комісії стосовно внесення змін до регламенту, мова йде про поіменне голосування. Добре, я тоді буду озвучувати її. Як 3 хвилини достатньо. Наступне питання. Про депутатські запити. До 1 хвилини. Про депутатські запити. Наступне питання. Про звіт комунального закладу Старосамбірська центральна районна лікарня. Юрій Ярославович.
Презентація розрахована на 40 хвилин. Якщо 10, 10 вкладемося. Як?
В межах розумного до 10. Приймається? Єдине, що я мушу <laughs> вам сказати. Так, до 10. Співдоповідь у нас. Хто у нас співдоповідач по Микола Кулик? До 1 хвилини. Запитання, відповіді до 3 хвилин. Обговорення до 3 хвилин. Про затвердження угод по міжбюджетних трансфертах. Юрій Ярославович. Ну, оскільки це мало би фінансове управління говорити, то напевно, що Людмила Поліщук. Скільки часу? 2 хвилини? До 2 хвилин. Співдоповідь. До 1 хвилини. Достатньо. Запитання, відповіді. До 3. Обговорення. До 3 хвилин. Наступне питання в нас йде. Про затвердження, про виконання раніше прийнятих рішень районної ради. До 10 хвилин. Співдоповідь. Комісія в нас. По виконанню раніше прийнятих рішень. По виконанню рішень то в нас є комісія мандатна. Співдоповіді в нас немає, але може пане Любомир озвучити принаймні з голосу, що комісія вирішила. До 1 хвилини. Запитання, відповіді. До 3. І обговорення до 3 хвилин. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету Старосамбірського району на 15 рік. До 10 хвилин. Співдоповідь. Скільки? До 2 хвилин. Запитання, відповіді. До 3, обговорення до 3. Про внесення змін до показників районного бюджету Старосамбірського району на 2016 рік.
До 5 хвилин. Співдоповідь до 2. Запитання, відповіді до 3 і обговорення до 3 хвилин. Про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки добровольців, учасників АТО та членів їх сімей на 2016 рік. До 3 хвилин. Співдоповідь у нас до 2 хвилин. Запитання, відповіді до 3 і обговорення до 3 хвилин. Про програму охорони культурної спадщини і збереження історичного середовища на території Старосамбірського району на 2016-2018 роки.
5 хвилин.
До 5?
На 3-5.
До 5. Співдоповідь. 2, так? До 2. Запитання, відповіді і обговорення до 3. Про звіт діяльності КП Старосамбірська редакція районного радіомовлення «Голос Прикарпаття».
5.
До 5. Співдоповідь. Комісія. Одну хвилину, до одної. Запитання, відповіді. До 3. Обговорення до 3. Про звіт діяльності.